Привіт, мої кицюні! Новолуння в Стрільці. Наймасштабніше, найкрасивіше, найзатишніше новолуння 2025 року, яке дає багато енергії, багато кохання, грошей, тому що воно у нас з'єднується з Венерою і Марсом. Тому 21 грудня, в день зимового сонцестояння, ми будемо створювати карту бажань. З'єднання новолуння плюс з'єднання Венери, Марса. Венера нам дасть фінанси, кохання, красу, Марс нам дасть енергію для здійснення наших мрій. І будемо, знаєте, так, магічити, тому що зимове сонцестояння дуже сильний день і на наступний рік закладає всі енергії. Тому, хто ще не доєднався до нашого створення карти бажань, я вас запрошую в закритий телеграм-канал, у нас там все буде супер магічно. Так, зараз ми будемо дивитися карту на новолуння для кожного знаку зодіаку. До речі, хто не знає, як створювати карту бажання або хоче долучитися, напишіть мені в Директ, в Інстаграм, в Телеграм, куди хочете, туди пишіть. <laughs> Обов'язково вас долучу. Так, і це у нас такий спойлер на 2026 рік. Хто не бачив відео про повню в Близнюках, яка у нас була, там у нас теж іде спойлер на 26 рік, тому що 26 рік іде під енергією правителя Меркурія, і якраз Близнюки знаходяться під енергією Меркурія. Стрілець, як новолуння, воно нам закладає, які енергії, які тенденції будуть в цей рік. Тому дивіться ці два відео і отримуйте спойлер на ваш особистий 26 рік. Так, Овни, дивимося. Ой, в мене така красива, дівчата, колода, це просто щось, витвір мистецтва. Називається Lovely Ladies Tarot. Я її дуже довго хотіла, але ось тільки вона до мене приїхала. Так, дивимося карту для овнів, що принесе новолуння. Дев'ятка пентаклів. Новолуння принесе фінанси. Фінанси і результати плодів. Хоча новолуння – це у нас як початок, результати плодів вашої праці. Плюс дуже класно для вас робити фінансові практики на новолуння, вносити багато в карту бажань фінансових цілей, тому обов'язково це зробіть. Плюс фінансово у вас 2026 рік буде супер успішний. Хто не дивився прогноз для овнів на рік, на кожен місяць нашого року, обов'язково подивіться, у вас там найкращий прогноз. Пишіть «приймаю», щоб ця карта точно програлася. Тільці. Ваше новолуння, дивимося, у вас виснажливий був навіть не тільки 2025, а декілька років, тому дивимося, що вам принесе 2026. Хоча на каналі вже є ваш розклад на 26 рік на кожен місяць, року. Так, а у вас карта Блазень! Вау! Новий початок! Новий початок, нова історія. Щось ви почнете. Ну, ви почнете кардинально нове життя, тому що Уран виходить з вашого знаку, він вас кошмарив 7 років, не давав вам спокою.
Він виходить з вашого знаку в лютому, і ви ніби відчуєте це оновлення, будете дихати по-новому, жити по-новому і все робити по-новому. Тому це для вас карта нового початку, обов'язково в карті бажань створіть нову карту бажань. Обов'язково створіть нову карту бажань, і вона вся здійсниться, тому що ви на порозі нового шляху. Супер! Так, дивимося близнюки. Близнюки, ваші кармічні друзі-стрільці, тому для вас це новолуння теж найтепліше, комфортніше. Дивимося, що вам принесе новолуння і 26-й рік. Вау! Але подивіться свій прогноз на кожен місяць року на каналі вже є. Так, дев'ятка чаш. <laughs> У овнів була дев'ятка пентаклів, це наша кульмінаційна карта задоволення, насолоди. Ви будете наповнені, вам буде все подобатися, у вас буде гармонійне особисте життя, тому що, коли, знаєте, це чаші така стихія, коли нас все наповнює. У нас є гроші, у нас є друзі, у нас є дім, у нас є все, що нам подобається. І це така карта, коли ми просто кайфуємо. І от близнюки будуть просто кайфувати. Нам зазвичай не вистачає на це часу, але зараз ми якраз будемо це робити. Просто кайф. І переходьте, дивіться свій прогноз на рік. Раки, ваша карта на новолуння в стрільці. Дивимося, що вас чекає. І плюс подивіться свій прогноз на весь 2026 рік на каналі вже є Король мечів. Король мечів – карта прояснення. Ну, для когось фактично може зустрітися такий король мечів, де ви будете поруч з таким, знаєте, дуже розумним, інтелектуальним, мужнім чоловіком. Це може бути ваша потенційна пасія, може ви на корпоративі якомусь познайомитись. Або це може бути гарна якась новина або пропозиція. Давайте ще вам одну карту подивимося. Дев'ятка пентаклів. Я ж сказала, що суперкомфортне у нас новолуння. Дев'ятка пентаклів, це, може, мені здається, що це може бути ваш начальник, який, або директор, який вам премію випише. Чи за пропозиція якоїсь роботи, або вам може хтось запропонувати якийсь проєкт, який принесе дуже багато грошей. Плюс вносіть в карту бажань фінансові, і це буде швидко, фінансові цілі. Воно просто <laughs> супер вам зайде в наступному році. І дивіться свій прогноз на кожен місяць. Так, леви, ваша підказка на новолуння. Дивимося, що вас чекає. До речі, подивіться свій прогноз на кожен місяць на 2026 рік вже в профілі. Так, дивимося вашу карту. Ах, вісьмірка пентаклів у нас там була.
Вісьмірка пентаклів – фінансова карта. Створюйте карту бажань, вносьте туди багато фінансових цілей, тому що от у вас основний фокус, в принципі, да, і по розкладу загальному це видно, що у вас дуже великий фокус на досягнення своїх цілей. І це правильно, тому що 2026 рік буде легким в плані досягнення цілей, тому що нам прям всі енергії сприяють. От там далі треба буде багато зусиль. А зараз це прям, знаєте, максимально зелені світофори по всій Україні, як то кажуть. Діви, ваша карта на новолуння. Дивимося ваш спойлер на 26 рік і дивіться свій повний прогноз уже на каналі. Дивіться свій повний прогноз на кожен місяць 26-го року. У вас паж мечів, у вас буде якась новина, у вас буде якась ідея, якесь нове навчання, справи пов'язані з дітьми, а щось ви захочете оновити в своєму житті, щось ви захочете виконати в своєму житті. Знаєте, можете так прям по списочку пройтись, що ви там писали собі в 25-му році чи в 24-му, що ви хочете виконати на 25-й рік, 6-й рік. І знаєте, так розсортувати. Це для мене вже не актуально, це для мене актуально. І от, знаєте, так вам у вас прийде якась чіткість. Тому що ще у вас зараз діють кармічні вузли, вони ще будуть діяти протягом 26-го року, і якраз в повному розкладі дуже видна оця тенденція, як буде розвиватися, як буде взагалі проходити ваш рік. Що от коли кармічні вузли діють, там у вас ще якісь питання, випробування, справи треба буде вирішувати, а коли вас кармічні вузли покидають, ви прям розквітаєте. Тому дивіться і свій прогноз. Терези, дивимося вашу карту на новолуння. Ой, у вас тут відлюдник. Красиві карти, король жезлів. Король жезлів, ну, напевно, кудись поїдете. Прям, або щось захочете зробити, або підете в зал. Ну, прям король жезлів – це такий завоюватель. У Терезів було багато випробувань і в 2024, і в 2025 році. І ви, знаєте, ніби так трошки підвтомилися. Але ви візьмете життя в свої руки, і ми це бачимо, до речі, в вашому розкладі на 26 рік. Подивіться його, воно вже в профілі, де ви вирішите, що цей рік точно буде ваш, і підете його завойовувати. Король жезлів дуже активна енергія. Ну, давайте подивимося ще одну карту для вас.
Карта закохані, Боже. Ну, хтось може зустріти такого короля жезлів, який прям буде вас обіймати, приголублювати, підтримувати, але у вас буде підтримка. У вас будуть дуже круті співпраці, партнерства. Хтось може вийти заміж. Ну, <laughs> не в новолуння, а в 2026-му, тому що енергії будуть діяти на весь рік. Хтось може знайти кохання свого життя. Тому у вас тут максимально гармонічне поєднання, тому що це карта близнюків, а це карта Марса. От якраз у нас такі енергії зараз і в повітрі нашому відбуваються. Скорпіони, ваша карта на новолуння. Дивимося, що чекає вас. До речі, ваш теж гороскоп, уже не гороскоп, а таро-прогноз на кожен місяць вже в профілі, тому переходьте, дивіться. Карта правосуддя. Карта правосуддя, дивіться, яка вона тут красива. Карта правосуддя – це якраз про вас. Це карта балансу, по-перше, будете балансувати. Робота, відпочинок, сім'я, зайнятість і тому подібне. Плюс може вирішитися або початися якась юридична справа, наприклад, ви будете отримувати візи, чи документи, чи паспорти. І плюс до того у вас ви будете бачити, як Всесвіт вам віддячує за вашу хорошу карму. Тому що карта правосуддя – це ще коли ми отримуємо за свої заслуги. Давайте ще одну вам карту витягнемо. О, у вас два старших аркани. Карта сила. Карта сила, карта м'якої жіночої сили. У вас на все вистачить сил і на підготовку до Нового року, і на роботу, і на дітей, і на новорічну фотосесію, і на поїздки, і на все вам вистачить сил, тому взагалі не переживаємо. Стрільці, ваше новолуння. Дивимося, які святкові карти для вас, до речі, з днем народження стрільці, які нехай ваш майбутній рік, ваш соляр буде най-най-найкращим. Дивимося вашу карту. Десятка жезлів. Десятка жезлів – карта, коли ви все тягнули на собі. Ну, дійсно, ви багато що тягнули на собі, і багато у вас прям могло виснажити. І зараз ви вже більше не захочете. Десятка – це фінальна карта. Ви більше не захочете оце все тягнути. Ви або викинете ці палки, або комусь віддасте, але самі ви вже точно нести їх не будете. І подивіться свій прогноз на 26-й рік. Там явно видно, наскільки крутий і класний рік вас чекає. Козироги. Поклала карту на стіл. Козироги. Дивимося вашу карту. Що чекає вас у 26-му році і на новолуння. Вау! Просто яка красива карта. Карта світ, карта гармонії, карта завершення циклу. У вас зараз завершується цикл ваших випробувань, ваших переживань, ваших страхів, ваших якихось труднощів. Це все завершиться і починається новий етап. У 26-му році все буде набагато приємніше, крутіше, класніше. Подивіться свій прогноз на кожен місяць 26-го року. Він уже в профілі. І насолоджуйтесь, просто насолоджуйтесь. Водолії, ваша карта на новолуння в Стрільці. Дивимося, що вас чекає. Ой, Єрофант. Карта мудрості, карта вчителювання. Хтось з вас точно працює вчителем. Карта Єрофант про, по-перше, може бути якесь урегулювання сімейних справ. Або якщо ви не заміжня, це може бути пов'язане з вашими батьками, пов'язане з вашою родиною, щось таке ви будете вирішувати. Може, ви вирішуєте туди поїхати до своїх батьків, бабусів, дідусів, до вашої родини, або як ви хочете провести цей час. Також це дуже символічна карта, це у нас карта наставника, стрілець, це якраз про нових наставників. Можете зустріти таку людину, можете задуматись про нове навчання, можете самі стати вчителем, або наставником, або коучем, або практиком. Давайте вам ще одну карту витягнемо. До речі, подивіться свій прогноз на 26 рік. Да, <laughs> дивіться, тут прям учень, вчитель і учень. На 26 рік на кожен місяць ми витягуємо свою карту. Дуже у вас цікавий розклад. Паж мечів – це у нас карта учня. І ви будете в двох ролях в 26-му році, і як учень, і як наставник. Ви можете почати рік з учня і стати в кінці року наставником. До речі, хто хоче вивчати таро, приходьте, будемо вивчати його разом. Але це для вас це рік і новолуння нової інформації і нових знань. І це дуже круто. Риби, ваша карта на новолуння. Дивимося, що ж вам приготувало це наше магічне новолуння? Паж мечів. <laughs> Він у нас, до речі, в третього знака випадає. Паж мечів – карта новини, карта нових знань, карта справ, пов'язаних з дітьми. Може бути багато нової інформації, багато цікавої для вас інформації. І ви можете задуматися про нове навчання. Давайте витягнемо вам ще одну карту. До речі, подивіться свій прогноз на 26 рік, на кожен місяць. У вас дуже цікаво, у вас кармічні вузли, тому для вас цей рік буде особливим.
Карта суд, карта новини. Знову ж таки, якась дуже важлива інформація прийде до вас наступні 2 тижні. Може бути пов'язана з вашим особистим життям, чи з вашою родиною, чи з вашою сім'єю. Може, ви чекатимете поповнення, і у вас буде хтось з повітряної стихії. Це у нас близнюки, Терези або Водолій. Також це карта якогось доленосного рішення, яке ви, можливо, захочете прийняти прямо перед Новим роком. Можливо, що ви так більше не хочете, можливо, що вам потрібно більше, або що якийсь напрям вашої діяльності, або з ким бути, з ким не бути. Ось такий у нас прогноз. Я вас люблю, цілую, обіймаю з зимовим сонцестоянням, з новолунням і з Новим роком.